На городі у бджілки. Добрий, добрий всім раночок. Ми з України. У нас сонечко. Погода клас, настрій теж. Будемо працювати. Моя клумба, яку кое-хто з'їв. Нічого, ми її восстановимо. Поки що так. Так. Що планую робити? Зараз треба швидко полити шпинат. Ось водичка готова. Будемо поливати. Зайшла взяти лієчку. Так, ну, перевіримо, скільки градусів. Так, сонце світить. 20. Навіть 21. <clears throat> Так. Ну що, перевіримо редисочку заодно. Ну, не можу, я треба заглянути. Ну, що я вам скажу? А нічого не скажу. Жодної немає. Жодної. Не пролізло. Ось бур'ян є. А редиски нема. Будемо чекати. Навіть не знаю. <clears throat> Немає, я вже під мікроскопом продивилась. Ні одної немає, не взійшла. Поки що. Надіюсь, поки що. Вже тепло тут гарно. Але земля, ні, ну така, не дуже холодна. Чекаємо. Оце так да. Друга теплиця. Стоять вони рядом. Ну, відстань невелика. Ось зайшла я в другу теплицю, мені так жарко. Навіть не знаю. Дивіться, скільки градусів. Майже 30. Ну тут реально жара. Фу. Зараз повідкриваю шпинат і буду поливати, тому що я думаю, що тут Сахара вже.
Ну що, я вгадала. У мене тут Сахара, жара. От, ну, на старому шпинаті це ніяк не показалося. Він гарнюній як був, так і є. А от молоденький, <clears throat> дивлюсь, трошки вушка похилив. Зараз польємо, залью добряче. І буде все добре. Поливаю теплою водичкою з лієчки. Поливаю. Ну що, достала я свою розсадку. Оце в мене баклажанчики. Ось це перчики. Це асті жовтий найперші. І ось це бараній ріг, в мене гіркий перець. Буду пікірувати. Доставала. Буду вже в стакани пікірувати. Вон, бачите, баклажани, які вже в мене. Так, що я ще тут зробила? Розвела фітоспорин. Ось він у мене такий фітоспорин паста. Я дуже полюбляю такий, ним користуюся. Ось тут все розписано. Значить, дуже важко, зразу кажу, дуже важко його розвести адекватно, щоб було нормально. Значить, що я роблю? Ось бачите, це маточний у мене тут раствор розвела розчин. Це в мене літрова бутилка. У мене з-під молока. Не обов'язково з-під молока, можна брати з-під соку, з-під холодного чаю ще ось з таким великим горлом бутилку. Це дуже зручно і класно. Беремо пасту чайною ложечкою. Ну, ви самі розумієте, що таке паста. Вона ще тут всередині була ще в пакеті. От. Його я розрізала, а там жижа. Так. І що я зробила? Чайною ложечкою наложила в бутилку, наклала. Наложила, наклала, Бог його зна, як правильно. Так. І <clears throat> залила водичкою це все діло. І дуже зручно було накладувати. Трошки я вимазалася, але не дуже. Бо хто це робив, той знає, що таке фітоспорін. Грязні руки, грязне все. Все, все, до чого прикасався цей фітоспорін.
От. А так зручно бутилку вимила тоді і все. І ось цей літр маточний розчин. Потім його треба додати, ось тут все розписано. Як, для чого, скільки. От. Ну, тут 6-10 мл, значить 15 мл, от, на 10 літрів води. Ось так. Це я так розводю, і потім, скільки мені треба, воно зберігається довго, але, ну, на сонце його ставити не треба. Десь в тіньочок, от, десь в прохолодне місце. І використовую, ну, мені на сезон одного такого не вистачає, 2-3 десь таких розчину. Але дуже зручно і класно. А ось це я на резиночку ось так прикріплю до бутилки, щоб не забувати, які норми. І все. А для чого я його розвела? Тому що я буду обробляти теплиці, проливати ґрунт і з розпилювача мого, яким кропити овочі мої рослинки. От в мене електро, він на батареї. Туди буду розводити і оприскувати, кропити стіни в теплиці, повністю всю плівку буду обробляти, щоб не було ніякої гадості. От. Зараз розвела я для теплиці, щоб обробити, пролити ґрунт, обробити всю теплицю, одну і другу, ось таким фітоспорином. Так, що ще я тут приготувала? Приготувала ось я такі штуки, якими буду користуватися для розсади. Епін обов'язково, для того, щоб приживалася розсада. Тут одну крапельку, там, ну, тут все розписано. Дуже класна штука епін. Так, ось така класна штука, вимпел, регулятор росту рослин. Теж буду додавати трошечки. Тут теж все розписано. Так. І проливати ще буду превікуром. Дуже рекомендую, дуже класна штука. От. Перший раз я буду обробляти.
Повітряна тривога у нас. А в мене вона такі нецензурні слова каже. Але правду. Так, Превікур. Я ним не користувалася, але мені дуже порекомендували. Я замовляла в інтернеті, щоб було іменно цієї фірми Bayer. От. Кажуть, дуже класна штука, значить, тут все розписано. Так. Що знищує широкий спектр грибів. Ну і тут написано, яких грибів. От, спробую. Мені казали проливати з цим розсаду, і все буде добре. Так, зараз ще. Так, завжди, коли я пікірую розсаду, завжди користуюсь укорінювачем. От, на цей раз мені ось такий порекомендували. Сказали, що дуже хороший. От, спробую теж проливати тут треба, тут норми розписані. Розсаду, коли я пікірую, проливаю, це обов'язково, для того, щоб вона добре прижилася, добре коріння було. От, обов'язково проливаю укорінювачем. Ось так. Ось такий наборчик. Так, показую процес пікіровки на одній рослині. Значить, зараз я пікірую гострий перчик. Гострий перчик я буду саджати в ось такі літрові горшки. Потім перевалю в ще більші. Але поки що вони в мене будуть в літрових горшочках жити. Так, роблю ось таку йомочку. Витягую рослинку. Витягуються вони в мене дуже легко, тому що вони в кокосовому субстраті. Ось беру отак, дивіться. Раз. Обсипаю лишнє, що мені не потрібне. Вон, бачите, коріннячко. Так, переносю. Хоп, в дирочку. Я пікірую під самі семидольки. І ще буду підсипати. Бачите, землі я не до кінця. Я буду підсипати, я так роблю. То, що там кажуть, перці, не треба цього, не треба цього робити. Кожен рік так роблю. І шикарні перці, нічого страшного. Підсипаю і перевалюю, пікірую під самі семидольки, ось так. І все добре буде з ними.
І гострі перчики в мене готові. Тільки полить. Ось такі красавчики. Ось ще 5 перчиків в мене готові. Зараз підпишу їх. Це четвертий в мене номер. І далі піду, потім полью в кінці. Ну що, вже потрошку щось тут вирисовується, вимальовується. Перчики, баклажанчики, гострі перчики. Так, значить, завтра допікірую ось ці перці. Ось вони ще доростають, оставлю їх поки що. Це мої помідорки тут, які будуть <clears throat> в мішках. От. Тут ще синій перець я пересадила, тому що в мене не один не виліз, посадила заново, не знаю. Поки що достоять. Якщо щось вилізе, то декілька, хоча б 2-3 рослинки зроблю собі синього перцю. Так, ці ось допікірую завтра. А чому? Тому що завтра я буду саджати томати для теплиці. Ось так. Значить, завтра ми з вами допікіруємо це все діло. І будемо саджати томати. Сіяти. Ось так. Зараз в мене вже виглядає розсадничок. Потім буду розставляти ще це все. Я полила і поки що оставляю, нехай воно приймається. А потім ще все буду розставляти ще 300 разів. Поки що так. Так, ну а тепер ходімо зі мною збирати зелень на замовлення. Так, ось тільки нарізала шпинату. Яка смакота. Ось такий він в мене лисенький тепер. Але це дуже швидко, він дуже швидко наросте. Це не страшно. Ви бачите, який лисенький. Зчикала весь, але шпинат він навіть потребує обрізки, щоб росли нові Гарніші, смачніші листочки. А старі тянуть дуже з нього, тоді нових менше. А якщо я нижні всі пообрізала, то буде більше ще листків. Ось така температура в мене в теплиці з відкритими дверима. Відкрила двері, щоб тут трошечки провітрилося. І ось така температура. Дуже тепленько, гарненько вже закриває свої грядочки. Зараз ще малечу закрию. І будемо переходити до хати. Так, а це моя зелень вирощена вдома. Мій експеримент. Ну, Мері вже не перший рік. А інша зелень. Ось дивіться, які листки. Навіть не на стілажі. Отак. В маленьких горшочках. Я думаю, експеримент вдалий. Ось дивіться, які. Ось які листки. І ось такі набори. Це зелень, мікрозелень. Ось 100-150 грамів. Такі. Це шпинат. 200 грамів шпинату. Ось так виглядає. А це зелень. Без мікрозелені. Бебі-лист такий, бебі-листочок.